Візьміть, будь ласка, печивко, приготовлене з любов'ю.
А, дякую, я не хочу.
Чому? Чому не хочете?
О, до речі, а сьогодні в місті Луцьку день траура. І ніби.
А ми кожного дня співаємо, тому що це, ну, якби тимчасово все, що ми тут бачимо в цьому світі. Нам треба прославляти Бога.
Тобто ви вважаєте, що те, що сьогодні місто сумує, всі прапори приспущені.
Ні, м- ми розуміємо, так, правильно, але це буває розуміння, що є ще душа, яка буде вічно, і щоб вона вернулася до Бога, і треба прославляти Бога кожного дня. Це не те, що ми не поважаємо траур. Просто ми хочемо, щоб люди пам'ятали про вічність, а не про е, тимчасовість. І ці всі війни через те, що люди хочуть своє его, амбіції втамувати, розумієте? А треба переживати за те, що ми да- давно забули про Бога.
Добре, дякую.